Доброго ранку, шановні мої глядачі. Сьогодні я прибула в Полтаву, а була я в гостях у відомого блогера Сергія Мото. Вони багато вирощують хризантем гарних, красивих. І мені дуже вони сподобались. Це було таке незабуваєме враження. І крім цього, він займається вдосконаленням раз-, різної сільськогосподарської техніки. Він винахідник, він вдосконалювач, він дуже гарний чоловік, в нього гарна родина. І прибула я в Полтаву не з пустими руками, а ось таким красивенним букетом. Це частинка, другу частинку я вже відділила. Ви бачите, що я, щоб не забути, які сорти, я не знаю, які сорти хризантем, але хоча б знати, який колір, ось я їх так, корінчики попакувала з квіточкою. Буду зараз розсаджувати. І дякую е, моїй сестрі, яка дала мені можливість, да, поповнити свою колекцію такими красивими квітами, осінніми хризантемами, бо їх в мене мало було. Мої хризантеми ще не цвіли. Мої хризантеми, як бачите, дуже пізні, тільки починають розцвітати. Єдиний сорт, який зараз гарно цвіте, це золота осінь. Ось, подивіться, золота осінь. Він мене вимахує більше висотою, ніж я. І я вирішила, що тут рядом створю розсадочну грядочку. Цей сорт я не везла, так як у мене ось такий гарний кущик є. У мене він не один. І тому ось тут, якраз біля нього, створю ще розсадочні грядки, щоб посадити хризантеми. Отже, шановні колеги, заходьте на канал мій, переглядайте. Якщо хтось цікавиться сільськогосподарською технікою, заходьте на канал Сергій Мото. Покликання буде в описі, в закріпленому повідомленні. І бажаю гарного дня. До зустрічі!